Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, наприклад, які інструменти потрібні, наприклад, якщо ви хочете там е, з кимось грати, у вас є бас-гітара, наприклад, якщо там у вас бас-гітара, ви хочете з кимось зіграти якусь пісню, то потрібно, щоб хоча б там ви грали на бас-гітарі, там ще хтось на е, барабанах і ще хтось там на мікрофоні. От, і ще за бажанням, якщо хочете, щоб ще хтось грав на звичайній гіта... гітарі. От, ну дивіться, треба, нагадую, якось грати під ритм. Наприклад, якщо там, якщо там ви, якщо там, наприклад, ви граєте на один, два, три, чотири, то і всі теж повинні грати на один, два, три, чотири. От, щоб зливатися з ритмом. От. Треба завжди грати там, наприклад, як ти граєш або як інші грають, так і ти повинен грати. От. Тому що якщо, наприклад, там ти граєш на один, два, три, чотири, а другі грають на. А інші люди грають на один, два, три, чотири, п'ять, шість, то просто не буде сход... сходитися і буде, ну, не дуже круто. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як зіграти круту пісню.